Екзаменаційний маршрут номер 2 сервісного центру 3248 у місті Переяслав за адресою Новокиївське шосе 46. Друзі, вітаю вас на каналі. Починаємо маршрут. Вмикнув першу передачу, подивився в зеркало, нікого нема. Починаю рух. Ось у нас знаходиться сервісний центр, саме цей. Бачимо припарковані автомобілі, тому перелаштовуємось у ліву полосу та проїжджаємо, щоб у нас не було порушення безпечної дистанції. Перелаштовуємось до суцільної лінії. Тут її погано видно, але вона тут є. Тримаємось правої полоси. Тільки що був знак 5.38.1, пішохідний перехід. Якщо були б люди, то згідно пункту правил 18.1 надаємо перевагу. Рухаємось у правій полосі. Друзі, у першому маршруті я там пояснював, як починається маршрут, тому подивіться, будь ласка, там важлива інформація є. Щоб не повторюватись, тому у другому маршруті я вже не буду цю інформацію знову про неї наголошувати. Також нагадаю, що у плейлисті є всі маршрути, тому, будь ласка, дивіться. Бачимо знак 3.29, максимальне обмеження швидкості. Далі там лежачий поліцейський. І іноді питають, на якій передачі я проїжджаю його. Я проїжджаю на другій передачі. Знову пішохідний перехід. Зупинка громадського транспорту. Якби громадський транспорт виїжджав з цієї кишені, саме кишеня важливо у населеному пункті, тому якщо там стоїть маршрутка, яка ввімкне лівий показчик повороту, ми повинні їй надати перевагу, пропустивши. Якби кишені немає, або якщо вона є поза населеним пунктом, то ми не повинні зупинятись і надавати перевагу маршрутці. Давайте виконаємо випередження, вмикаємо лівий показчик повороту. Перед пішохідним переходом не можна перелаштовуватись за 50 метрів у населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом. І повертаємось у перше положення. Зазвичай перед цим, бачите, тут є суцільна розмітка перед пішохідним переходом. Також на світлофорах є. Тому звертайте на це увагу, десь затерта воно, тому рухайте так, начебто вона там є. Попереду припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве зеркало, повернули на півсекунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Правий поворот, також праве зеркало, бо там вже може хтось бути двоколісний, наприклад. І рухаємось. Бачимо, тут у нас позначено узбіччя, не перетинаємо цю суцільну лінію розмітки, бо це буде порушення. По узбіччю рухатись не можна згідно правил дорожнього руху України. Знову пішохідний перехід.
Оминаємо ямки. Друзі, ви можете заварити смачної кави і дивіться усі маршрути. Також буду вам вдячний, якщо ви мені задонатите трохи на каву, на карту Приватбанку. Вона є в описі до цього каналу. Під'їжджаємо до пішохідного перехіду і рухаємось прямо. Бачимо, попереду у нас знак 2.3, головна дорога. Вона у нас уходить ліворуч, саме ми їдемо по головній, але будьте обережні, дивіться по сторонах, бо те, що ви є на головній дорозі, ще не дає вам гарантії того, що ви безпечно пройдете перехрестя. Тому поглядайте, коли йдете на зелений, там на головній дорозі, завжди дивіться по сторонах. І голова повинна крутитись на 360 градусів. Поглядуйте у зеркало салонне для того, щоб дивитися, що там у вас ззаді коїться. Може, хтось там не встигає затормозити на пішохідному або на світлофорі. Дайте йому змогу це зробити, ступенево зупиняючись, якщо у вас є така можливість. Або, може, там спецтранспорт який. Так, повертаємо. Тут у нас припарковані автомобілі, тому ми їдемо ось так. Припарковані автомобілі закінчились. І повертаємось, бачимо, у нас там було максимальне обмеження швидкості 50 км на годину. Нагадаю, що не можна їхати зі швидкістю більше, ніж зазначено на цьому знакові. І у нас була там суцільна розмітка, друзі. Я нагадаю, що її перетинати не можна, можна тільки, якщо в інший спосіб неможливо проїхати, стоїть якийсь автомобіль на дорозі, або автомобіль рухається зі швидкістю, або інший транспортний засіб зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину. Рухаємось прямо. Також, друзі, якщо ви побачите рекламу в цьому відеоролику, яку YouTube встраює, будь ласка, буду вам дуже вдячний, якщо ви не будете натискати кнопку «Пропустити», а подивитесь рекламу, буду вам дуже за це вдячний. Просто подивіться, не обов'язково щось там замовляти. Ну, якщо щось захочете, то це ваше право. Це рекламу вмикає YouTube, якщо що. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Друзі, згідно правил дорожнього руху, бачимо знак у нас 4.10, перехрестя з круговим рухом. Згідно правил дорожнього руху, я не зобов'язаний вмикати лівий показчик повороту, але інколи водії це роблять. Тому, друзі, зараз я проїду так, а там далі я вже проїду по-іншому. А вже ось тут, ось нам Таврія не надала перевагу, на жаль. А ось тут вже правий показчик повороту треба вмикати. З'їхали з перехрестя, вимкнули показчик повороту. Але я вам потім ще скажу, чому інколи цей лівий показчик повороту він необхідний. Зараз на цьому маршруті такої ситуації немає, щоб це пояснити. Бачимо максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Але, друзі, Я вам скажу, тут такі лежачі поліцейські з асфальту, вони такі досить, звісно, не резинові, як це повинно бути, тому можна трохи на меншій швидкості проїжджати ці поліцейські. До речі, той, хто передивляється усі маршрути по декілька разів, той вдало складає іспит. Тому що навіть досвідчений водій, коли попадає у місто, він трохи тіряється, дивлячись на те, що досвідчений водій завжди везде проїде. Але що тут казати, якщо водій досвідчений, трохи йому незручно їхати у місті, де він не знає дорожніх знаків і інших особливостей доріг, то що тут казати про навчальний автомобіль, про новачка, який сів і їде здавати іспит. Тому, друзі, будь ласка, передивляйтесь, це вам допоможе дуже. Рухаємось далі. Дивіться, насчет лівого повороту. Моя вам порада, все ж таки, при заїзді, наприклад, якщо це у вас перший або, ну, перший з'їзд, понятно, ви правий показчик повороту вмикаєте. Другий з'їзд, можна його не вмикати, то що ви перший проїхали, зразу вмикнули правий показчик повороту, все ясно. А ось коли ви вже йдете на третій, на четвертий, або іноді є перехрестя, п'ятий з'їзд, то я вам раджу все ж таки їхати завжди з лівим показчиком повороту до того моменту, поки вже не буде ваш з'їзд. Перед ним вже вмикайте. Чому? Тому що ви їдете, наприклад, у правій смузі, дві смуги, наприклад, дві чи три у правій ви їдете. І ви будете їхати по кільцю, майже все кільце на розворот йдете. Автомобіль, який їде від вас ліворуч, він не буде бачити вашого правого показчика повороту, він може подумати, що, можливо, ви будете з'їжджати з кругу. І він може почати рух, ну, почати з'їжджати з кругу, розумієте? А коли у вас буде вімкнений лівий показчик повороту, неправильний, той, що не вимагає від вас правила дорожнього руху вмикати, тоді вже цей водій побачить, що у вас вимкнений лівий показчик повороту, і цей проїзд перехрестя з круговим рухом буде вже більш безпечним. Тому, друзі, будь ласка, звертайте на це увагу. Зараз трохи далі нам необхідно повернути на трасу Н08. І ми зробимо такий невеличкий кружок через Золотоношське шосе. І ви побачите, я вам спеціально називаю всі-всі вулиці. Ми, до речі, їхали від сервісного центру. Ну, давайте я вже на трасі скажу вулиці. Бачимо попереджувальний знак про регульоване перехрестя. Але світлофор не працює, верніше працює у режимі жовтого миготіння. Тому у нас є знак 2.2 проїзд без зупинки заборонений. Цей знак ми відштовхуємося від нього. Зупиняємось перед знаком і продовжуємо рух.
Дивимось ліворуч, праворуч і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по трасі Н08. Так, справа у нас там автомобіль далеко, зліва нема автомобілів, чудово. Їдемо, не перетинаємо суцільну лінію розмітки, це важливо. Ми почали маршрут з Новокиївського шосе, потім ми поїхали по вулиці Покровській, потім на Богдана Хмельницького, потім на Героїв Дніпра, а зараз на Н08, потім далі ми повернемо на Золотоношське шосе і повернемо в сервісний центр, територіальний сервісний центр номер 3248 у місті Переяслав. Я вам спеціально називаю ці всі вулиці, щоб ви могли їх подивитися на карті, щоб у вас пазл такий сложився, як воно все виглядає. Бо це, ну, як на мене, дуже буде вам корисно, тому що коли новачок сідає і він розуміє, куди він буде їхати і що його чекає, ну це ж краще відбувається потім іспит. Рухаємось. Не дивлячись на те, що навчальна їзда поза містом у нас заборонена згідно правил дорожнього руху, маршрути у нас деякі проходять саме поза містом. Тому не забувайте ще вмикати денні ходові вогні. Якщо їх немає, то вмикайте ближнє світло фар. І рухаємось ми по трасі. Бачимо, у нас справа примикання другорядної дороги. Цей знак нам говорить, до речі, про те, що у нас головна дорога. І рухаємось прямо. Це просто попереджає знак про те, що, ну, можливо, там буде виїжджати автівка і звернути увагу на це. І рухаємось прямо. Знову у нас виїзд є з другорядної дороги. Ми на головній. Самі такі типові помилки – це перевищення швидкісного режиму, непристебнутий пасок безпеки, невимкнений сигнал повороту та наїзд на суцільну лінію розмітки. Друзі, я вам хочу нагадати, що суцільна лінія розмітки, вона є перед пішохідними переходами. Десь вона намальована, частіше за все намальована, десь не намальована. Ось як оцей Lexus нас обігнав, це було порушення правил дорожнього руху. Тому що він не має права перетинати цю лінію, бо швидкість є більшою, ніж 30 км на годину. Тому, друзі, і це, до речі, був саме обгін, бо з виїздом на Смугу зустрічного напрямку. Якби було декілька смуг в одному напрямку, і цей Lexus би робив би просто випередження, ну, тобто ми в одному напрямку їдемо, і він просто з більшою швидкістю їде, то це саме випередження. Це для того, хто там може здає ще практичний іспит. Важлива інформація. Друзі, дивіться, у нас тут розмітки нема, десь вона з'являється. До речі, попереду небезпечний поворот. То згідно правил дорожнього руху, якщо нема розмітки, треба розділити дорожнє полотно з урахуванням транспортних засобів, їх ширини. Тому десь приблизно поділити дорогу і їдьте. Але тримаючись правого краю дороги. Тому про розмітку перед пішохідними переходами та світлофорами я просто вам хотів сказати, щоб ви, навіть якщо вона затерта та розмітка, то ви на неї, будь ласка, не наїжджайте, ну якби не наїжджайте на те місце, де вона повинна бути. Бачимо кінець всіх обмежень, тому що вам інспектор може сказати, там, наприклад, що ви туди наїхали. Ви можете сказати, там, типа, її ж там немає, ну, <laughs> але ж ви знаєте правила, ви знаєте, що вона там повинна бути. У нас з'являється додаткова смуга, давайте ми все виконаємо, як це повинно бути на іспиті. Вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось у цю додаткову смугу, яка потім у нас знову закінчиться. Тому, друзі, і там вже у нас дуже багато автомобілів зібралось. Я трохи прискорюсь. Я хочу наголосити на тому, що так, як я оце зараз поїхав, ніхто не робить. Позаду там мене дуже багато автомобілів, тут я вже не буду перелаштовуватись. Багато автомобілів позаду мене, і всі вони їдуть прямо. Але ми ж типу зараз складаємо іспит, тому я вам показую, як воно повинно бути. Тут знов з'являється смуга, ну давайте ми прилаштуємось тут, рухаємось. Бачимо, у нас знак 3.29, максимальне обмеження швидкості. Не можна їхати зі швидкістю більше, ніж зазначено на знакові. Бачимо, отут 5.16 знак, ліва полоса тільки для повороту ліворуч або для розвороту. Тому, друзі, у тій лівій полосі не можна їхати, але зазвичай там машини їдуть. Ну, ось вантажівка позаду, ви не бачите, я бачу зеркало салону перелаштувалося, але там деякі автомобілі, вони <laughs> продовжують їхати прямо. Знову бачимо небезпечний поворот праворуч. Попереду у нас в'їзд заборонено знак.
Дорога з одностороннім рухом. Тримаємось правої полоси і вже трохи далі вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось у ліву полосу для того, щоб повернути нам ліворуч. І на цій розв'язці повернути на Золотоношське шосе. Повертаємо, бачимо знак 2.1. Нам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по цій дорогі. Автомобілів немало, але вони є там трохи далі. Чудово, їдемо, бачимо, у нас вже населений пункт. Тут ми можемо світло вимкнути, але хай воно у вас буде включене, щоб ви менше там робили якісь дії, там, щоб менше відволікалися. Якби. Їдемо. До речі, це нормальне явище, ви можете у інспектора, коли сіли в автомобіль, запитати, де у вас вмикається ближнє світло фар, чи денні ходові вогні. Це нормально, це не буде там означати помилки, бо автомобілі там можуть бути різні, тому рухаємось ми вже у місті Переяслав. Є інші маршрути з інших міст України, їжджу по всій Україні, знімаю маршрути. Друзі, буду вам дуже вдячний, якщо ви задонатите скільки зможете на карту Приватбанку, яка є в описі. Тому що все це на такому особливому ентузіазмі, все це проєкт весь, він з власної кишені все фінансується, тому бачите, які у нас дороги і скільки коштує паливо, тому буду вам дуже вдячний. Друзі, продовжуємо. Тут у нас з'являється розмітка, все чудово, рухаємось. Якщо інспектор вам скаже зупинися, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Таку фразу може сказати. Друзі, нагадаю вам, що не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту, а також 30 метрів до та після зупинки, на пішохідних переходах та виїздах з прилеглої території, а також 10 метрів до та після пішохідних переходів і виїздів з прилеглої території. А також не можна зупинятись, звісно ж, під знак 3.34 зупинка заборонена, там можуть тільки автомобілі таксі для висадки, посадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Тому, друзі, враховуючи ці всі фактори, ви повинні виконати зупинку, включивши там правий поворот, зупинились, нейтралка, верніше, зразу ручник, потім нейтралка. Так логічно, запам'ятайте, що це логічніше, так, щоб правильно все робити. Все завдання виконано, і потім відновлюєте рух, якщо вас інспектор попросив зупинитись. Також вам раджу навчитися паралельній парковці та заїзду в гараж. Все вам це знадобиться у житті. Ви ж не тільки по Переяславу будете їздити, а ще й по Києву там. Тому, будь ласка, тренуйтесь.
Так, ми тут зараз повертаємо на Новокиївське шосе. Бачимо, у нас рух тільки праворуч. Там, до речі, трохи не той знак поставили. Там повинен стояти знак 4.2, а поставили об'їзд препятствия з правого боку. <laughs> Бачимо кінець дороги з одностороннім рухом, але, на жаль, чомусь не встановили ще попереджувальний знак двосторонній рух. Дивно, що це не зробили. І, друзі, нам необхідно виконати розворот. Можливо, інспектор попросить вас отут, де ми тільки що проїхали, а можливо, на перетині з вулиці Покровської. Тут вже залежить від самого інспектора. Тому слухайте, що він вам каже. Ну, давайте ми тут виконаємо розворот. Лівий показчик повороту. Про всяк випадок подивилися в ліве зеркало. Людина нам посигнала з незрозумілих причин. Порушення ніякого не було. І продовжуємо рух назад. Можна було б тут розвернутися саме на Покровській вулиці. Тобто тут все залежить ще від інспектора. Але все одно ви передивляєтесь всі маршрути, тому що по всім вони їздять. Може десь там бути якісь відхилення від маршруту. І вже тут зупиняєтесь там, де вам накаже інспектор, згідно правил дорожнього руху. Друзі, дякую, що ви дивились. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, допомагайте каналу. Бажаю всім гарно скласти іспит. До зустрічі на дорогах. Всім пока.